Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Газ за російським кредитом вже в країні. Pridnestrovie – мирна держава. Міноборони підбило підсумки роботи за минулий рік. Про переговори та газову кризу. Зустріч в МЗС з представником ОБСЄ. Біль та пам'ять: у їхній долі був Афганістан. У Придністров'я сьогодні почав надходити газ за російським кредитом через угорську компанію «Медгруп». Про це сьогодні у своєму телеграм-каналі написав президент Вадим Красносельський. Дане постачання стало можливим завдяки російській кредитній допомозі та кропіткій, скрупульозній злагодженій роботі команди Міністерства енергетики Росії. Від себе особисто та від кожного придністровця висловлюю вдячність фахівцям цього відомства та посадовим особам за підтримку придністровського народу у складній енергетичній ситуації. Газ до Придністров'я йде по турецькому потоку. Він починається в Турції, пересікає Болгарію, Румунію та Україну. До Тирасполя сьогодні приїхав спецпредставник голови ОБСЄ. Томас Ленк зустрівся з президентом Вадимом Красносельським. Німецький дипломат також провів зустріч з главою нашого МЗС. У Міністерстві закордонних справ говорили про газову кризу, переговорний процес та мирну позицію Придністров'я.
Міністерство закордонних справ: на зустріч із придністровськими дипломатами прибув Томас Ленк, спеціальний представник чинного голови ОБСЄ Еліни Валтонен. Порядок денний – молдо-придністровське врегулювання.
Как вы знаете, ситуация в молдо-приднестровском урегулировании весьма напряженная сегодня, сейчас и на протяжении последних лет.
Як ви знаєте, ситуація у Молдопридністровському врегулюванні дуже напружена зараз, і протягом останніх років нам довелося зіштовхнутися з цілою низкою різних викликів. Апогеєм всіх проблем стала гуманітарно-економічна криза, тому актуальність медіації та об'єктивного посередництва у врегулюванні висока.
Стагнація діалогу між Кишиневом та Тирасполем, відсутність переговорного процесу – це все породжує різноманітні кризи, які негативно впливають на життя людей, зазначив Віталій Ігнатьєв. Pridnestrovie сподівається на відновлення перемовин і сприяння у цьому фінського головування в ОБСЄ.
Я увидел настрой Моего визави к такой работе. Господин Ленк готов,
Я побачив налаштування самого візаві до такої роботи.
довольно оптимистично смотрит на возможности.
Пан Ленк достатньо оптимістично дивиться на такі можливості, тому що нам необхідно досягати конкретних практичних рішень.
Ну и, конечно, мы обратили внимание на то, что глобальный контекст, он тоже влияет на ситуацию, общерегиональную, на ситуацию, в том числе в Молдо-Приднестровском взаимодействии.
Нам потрібна динаміка на різних переговорних рівнях. Я думаю, що найближчим часом ми зосередимося якраз на практичному вимірі нашої взаємодії.
Соответственно, конечно же, наш процесс не может двигаться в отрыве.
Томас Ленк запевнив, фінське головування в ОБСЄ підтримує процес придністровського врегулювання.
Господин Ленк.
Міністерство оборони сьогодні підбило підсумки роботи за минулий рік. Участь у військовій колегії взяв президент. Вадим Красносельський вкотре підкреслив: Pridnestrovie – мирна держава. Цю тезу він повторив і після колегії Міністерства оборони у своєму телеграмі.
Наша військова доктрина – виключно оборона. При цьому Придністровська армія сучасна, сильна, обороноздатна, готова до відбиття будь-якого роду агресії. І найголовніше, її поважає та цінує власний народ. Це дорогого варте.
Головнокомандувач відзначив зміни у Придністровській армії від інфраструктури до підготовки солдатів та офіцерів.
Тішно спостерігати, як змінюється Придністровська армія, рухаючись в ногу з часом. Оновлюється інфраструктура збройних сил, помітно покращено забезпечення, використовуються сучасні підходи до підготовки особового складу. Вкрай важливим вважаю, що у Придністров'ї створено повномірну та ефективну систему підготовки кадрів. Справжніх чоловіків, захисників, професіоналів військової справи виховують з дитячих років.
На колегії обговорили розвиток армії. Президент Вадим Красносельський поставив завдання перед Міністерством оборони цього року. 15 лютого 36 років із дня виведення радянських військ з Афганістану. З 1979 року свій міжнародний обов'язок виконали понад 2000 придністровців. Сьогодні у Рибниці згадували героїв тієї війни.
Рибниця – пам'ятник захисникам вітчизни. Тут згадують воїнів-афганців. За весь час свій міжнародний обов'язок виконали понад 340 рибничан. У 1985-му Георгію Ротарю було лише 19. Він потрапив до гірничо-мотострілецького полку. Афганістан зустрів контрастами.
Первое впечатление, я вам честно скажу.
Перше враження, я вам чесно скажу, для мене були, коли ми входили у Туркменію, снігу було по пояс, холод неймовірний, 120 кілометрів проїхали, зупинилися і в Гераті, все цвіте, бузок цвіте, гранати цвітуть та краса невимовна.
Цьогоріч рівно 40 років, як Георгій Ротар увійшов до Афганістану. Усього було 24 бойові виходи. Згадує, найнебезпечнішими були рейди проти банд Турана Ізмаїла, а дружба з часів Афгана найміцніша.
Там отношения между людьми.
Там ставлення між людьми, між нашими було набагато кращим.
Вот.
Я ось приїжджав у відпустку, я не знав, як швидше поїхати назад. Через 40 років знайшов своїх друзів, з якими разом служив. Буквально місяць тому, коли не було газу. Усі казали, бери родину та приїжджай. Двоє з Криму, навіть із Донбасу, і ті пропонували. Але коли мені товариш по службі з Франції зателефонував, кажу, я зараз нагрів воду, щоб помитися після роботи. Приїжджай до мене, трикімнатна квартира.
Сьогодні квіти покладали у Бендерах та Дубосарах. Завтра мітинг пройде у столиці на меморіалі слави. Буде і хода. Площу Суворова з 9:30 до 10 години ранку перекриють. Колона на чолі з БТРом пройде від кінотеатру «Тирасполь» до меморіалу слави.
Температурний режим в класах та харчування школярів. Спеціальна комісія перевіряє школи столиці після повернення до нормальної роботи. Чи прогрілися класи та що змінилося у навчальних закладах після газової кризи в наступному сюжеті. Уроки по 30 хвилин, фізкультура теоретично. Столичні школярі з понеділка повернулися до шкіл. За партами навчатися комфортніше, кажуть як учні, так і вчителі.
Чаще проводим
Частіше проводимо фізхвилинки, на перервах музичні рухливі ігри, але виходить мало дітей, оскільки у коридорах ще прохолодно. Діти переважно перебувають у класах.
Якщо класи прогрітися встигли, то у спортзалах поки що холодно. У 9-й школі активні заняття лише у початкових класах.
Условия отличные, тепло для деток.
Умови відмінні, тепло для діток. Робимо тільки ті вправи, які безпечні. У спортзалі поки що температура плюс 15.
Трохи тепліше у їдальні. Приміщення нагріваються від працюючих плит. Сьогодні роботу харчоблоків перевіряла комісія.
Работники столовой не наливают, насыпают супы в тарелки.
Працівники їдальні не насипають супи у тарілки. Перше чекає на учнів у кастрюлях, а потім класні керівники розливають дітям, коли ті приходять.
Они в кастрюлях находятся на плитах. А затем, ну, вы сегодня, наверное, увидите, а
Трохи, звичайно, охолоджується, але їжа тепла.
А це заняття у Тираспольській гуманітарно-математичній гімназії. Сьогодні за парти повернулися 9 та 10 класи. Аудиторії нарешті прогрілися до нормативних 19-20 градусів.
Когда мы ходим по коридору.
Коли ходимо коридорами та в іншому корпусі ще холодно, а взагалі в класі тепло. Ми добре одягаємось.
Комфортно, легко было адаптироваться.
Комфортно, легко було адаптуватися. У кабінетах хороша температура, ми не мерзнемо.
Сегодня мы с большой радостью встретили учащихся.
Сьогодні ми з великою радістю зустріли учнів, і школа працює у звичному режимі. Діти перебувають у теплих кабінетах. У спортзалі ми поки що зробили паузу. З наступного тижня впевнені, що температура підніметься, і уроки фізкультури проходитимуть із практичними заняттями.
На сьогодні до нормальної роботи повернулися всі школи Тирасполя. За мірою прогрівання приміщень повернеться й звичайна тривалість уроків.
Слободзея – дитячий садок «Албінуца». Шпалери відклеюються, відкоси темніють. За картиною сліди останнього дощу. Тут багато років протікає дах. Через це майже у всій будівлі цвіль і вогкість.
Это все у нас каждый год. И мы
Це все у нас відбувається щороку, і ми власноруч постійно десь підфарбовуємо, десь білим, чистим обробляємо, щоб естетичний вигляд був, але є де грибок. Діти дихають, а це протипоказано.
Садок збудували у 1987 році. Тут 7 корпусів, на 3 оцинковка. Нарешті шифер. Весь у тріщинах та дірах. Через те, що немає водостічної системи, розсипається увесь фасад.
Когда сдан был сад в эксплуатацию, не было предназначена желоба, и поэтому и расстояние очень оно маленькое, видите, как, я не знаю, коротенькое.
Коли був зданий сад в експлуатацію, не були передбачені жолоби, тому і відстань дуже маленька, вода ллється і на будівлю. Від цього страждає фасад і вимощення, дуже багато тріщин.
Вот. И все это вода льется вот на здание. От этого страдает и фасад, и отмостка.
Де шифер відлітає, ось видно латки. Ми викликаємо вишку і самі за можливістю міняємо.
Видите, вот у нас все очень много трещин.
Ремонтуватимуть дах цього року за рахунок районних коштів. Дитячий садок «Албінуса» включили до програми капітального ремонту. Напередодні у держадміністрації відбулася сесія. Депутати ухвалили бюджет на 2025. Також на цей рік запланували ремонт опалювальної системи та котелень у школах, дитячих садках та будинках культури.
Держуніверситет розробив для абітурієнтів телеграм-бот ПДУ-консультант. Віртуальний співрозмовник розкаже про правила прийому в ПДУ та терміни подання документів, напрямки підготовки та спеціальності. Як працює онлайн-помічник далі. Яку професію обрати, як і куди подати документи до приймальної комісії? Відповісти на ці запитання абітурієнтам допоможе онлайн-консультант. Чат-бот оселився в телеграм-каналі вишу.
Бот поможет и студентам.
Бот допоможе і студентам з вибором майбутніх професій з магістратури, чи абітурієнтам, куди вони хочуть вступати, у якій галузі більше хочуть розвиватися, і допоможе нам краще зрозуміти абітурієнтів, їхні бажання. Уся інформація, яка знаходиться у чат-боті, впроваджується мною попередньо. Звичайно, наш відділ, який займається профорієнтацією, ретельно стежить, аби інформація про напрямки була актуальною.
А ось підготовка до вступних іспитів у режимі офлайн. З березня у ПДУ розпочнуться курси для абітурієнтів: суспільствознавство, історія, російська мова, географія, фізика і не лише. Підтягнути шкільні дисципліни допоможуть викладачі університету. Заняття платні раз на тиждень протягом 3 місяців.
Курсы ведут высококвалифицированные преподаватели.
Курси ведуть висококваліфіковані викладачі нашого університету, допомагають поглибити знання з цього предмета, систематизувати їх, якщо потрібно. Тут має висвітитись графік абітурієнтів та викладачів або о 4:30, або о 5 годині, коли є вільний час в абітурієнтів та викладачів.
Записатися на курс можна в корпусі В до 28 лютого або за телефоном на екранах.
Бендери – філія ПДЮТ «Буревісник». Тут проводять свій вільний час малюки та школярі з усієї Борисівки. Займаються малюванням, співом, танцями і не лише. П'ятирічну Єву мама водить сюди вже близько року. У кризу ПДЮТ закрили, дівчинка сумувала вдома.
Нам нравится ходить.
Нам подобається ходити до «Буревісника», бо дитина займається, є якийсь стимул, займається танцями, маємо грамоти, якийсь крок ми вже зробили у майбутнє. У «Буревіснику» понад півтора десятка гуртків і секцій від швейної майстерності до шашок. За тиждень їх відвідують майже 400 дівчаток та хлопчиків. Багато хто займається відразу у кількох студіях.
Мне нравится.
Мені подобається, що включили опалення та світло. Подобається ходити в гуртки. Рада, що тепер школу відкрили. Люблю ходити на дефіле та на хореографію теж.
Мне было очень скучно.
Мені було нудно вдома, коли не було вокалу, і коли ми почули, що буде вокал, ми дуже зраділи. Ми раді, що відкрили «Буревісник». Ми тут малюємо, співаємо, ліпимо, танцюємо. Гуртки «М'яка іграшка» та «Юний модельєр» у тренді. У них займається третина вихованців «Буревісника». Причому не лише дівчатка. Навички шиття охоче освоюють і хлопчики.
Тут хорошо. Тут.
Тут добре сидіти, шити. Я мрію, коли виросту, стати учителем із шиття. Юні майстри зараз готуються до масляної, роблять ляльку-оберіг.
Сегодня каждый из них.
Сьогодні кожен із них зробить лялечку та загадає бажання. В основному воно в дім, щоб щастя було, здоров'я, аби панував мир, було тепло та затишно. У вокальних гуртках також пересвяткова підготовка. Попереду 23 лютого та 80-річчя Великої перемоги. Вчать вірші та пісні. У Бендерах ПДЮТ та його філії зараз відвідують понад 2000 дітей від 5 до 18 років.
Сьогодні свято наближення весни, День Святого Трифона. У Парканах його відзначили з болгарським колоритом та розмахом. Національні костюми, хороводи і, звичайно ж, підрізали виноградну лозу. Все це у нашому сюжеті.
Трифон Зарізана відзначається сьогодні. Настрій відмінний. Ми прийшли чистити виноград. Зараз уособлюємо коло у вигляді сонця, аби наш виноградник зігрівся і був смачним і солодким.
Так у Парканах відзначають День Святого Трифона, покровителя родючості. За традицією його відзначають на винограднику. Євгену Доброву доручили зіграти роль Святого Трифона. Завдання відповідальне.
Мы сейчас
Ми зараз підрізаємо виноград. Він підрізається вперше цього року лише у день свята. До цього його не чіпають.
Трифон Зарезан, который выбран в этом году,
Трифон Зарізан зрізає виноград і наливає виноградний сік, і ще поливає виноградник святою водою, щоб за повір'ями оберігати кущі виноградника, садово-плодові рослини від комах та шкідників.
Якщо зробити все правильно, урожай винограду буде багатим. Усе закріпили хороводом.
Еще из старого древнего, я помню,
Ще з давнини, пам'ятаю, бабуся та дідусь говорили, що є таке свято. Ось вони відзначали так тихо у сімейному колі. Треба наших дітей привчати, що традиції потрібно повертати. Це наша земля, наші традиції.
Золото Дону, захоплення, кардинал та ще понад 40 сортів винограду вирощують на цьому винограднику. Незабаром до них додасться ще один. Його спеціально завезли з-за кордону. Назву тримають у секреті, розкажуть, коли виросте, якщо святий Трифон буде прихильним. Фільм про дружбу, пригоди та містику нашого краю. Картина першого Придністровського «Золота карета» незабаром з'явиться на екранах. Зйомки проходили все літо у Тирасполі, Бендерах та Рашкові. У старовинних руїнах та підземному лабіринті. А сценарій захоплюючий. Головний герой, школяр Вова, дізнається про легендарні скарби Бендерської фортеці. Втікає з дому і блукає у турецьких підземеллях.
Спичек осталось немного. Как страшно. Надо было с собой хотя бы веревку взять, чтобы дорогу назад найти. Надо будет в следующий раз взять. А будет ли он вообще в следующий раз?
На допомогу Вові поспішають друзі. Чи вдасться школярам знайти стародавні скарби і вибратися з лабіринту? Все це у фільмі «Золота карета». Прем'єра вже незабаром. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.